Ви думаєте, йому важко? Ні, йому не важко. Це двохсоткубовий з реальним об'ємом сто вісімдесят кубів квадроцикл SCORPION двісті. Він має двигун з балансирувальним валом і залюбки потягне вам причеп. Такий квадроцикл вартує усього тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів. І за ці тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів ви отримаєте ось таку пушку з лебідкою, з двигуном, з балансирувальним валом і е, дуже прикольній комплектації. В нього такий прикольний е, дисплей, величезний дисплей, дуже інформативний, який показує, яка у вас вімкнена передача, показує загальний пробіг, е, кількість палива в баку. Е, Тому, якщо вас зацікавить такий квадроцикл, ви можете звернутися до нас, ми завантажимо його в наш власний транспорт е, і привеземо вам прямо додому. Якщо ви дуже попросите, ми навіть вчепимо на нього прицеп і привеземо разом з ним ще й причеп, який в нас також є. Будь ласка, звертайтесь до нас, квадроцикл SCORPION двісті по наявності.